Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім.
Вифлеємський вогонь миру. Із роздачі священного вогню розпочалася 39-та сесія Івано-Франківської міськради. А далі міський голова вручив відзнаку громади за честь і звитягу захиснику України, бійцю 109-ї бригади ТРО міста Маріуполя, сержанту Костянтину Бобрику.
Це нагорода не тільки моя. Це нагорода всьому героїчному гарнізону Маріуполя. Хлопцям і дівчатам, які знаходяться в полоні більше 1,5 року. Ми їх чекаємо. Ми воювали не за нагороди, не за гроші. Ми воюємо і воювали за наші родини, за наші місця, за нашу землю, за нашу батьківщину, за нашу неньку Україну. І ми ніколи не відступимо від нашої батьківщини, від нашої України. Героям слава! Слава Україні! Слава нації! Дякую.
Найголовніше питання сесії – бюджет на 2024 рік. Основним пріоритетом наступного року стане підтримка наших військових. У бюджет заклали 527 мільйонів 100 тисяч гривень на потреби ЗСУ та захисників України. Зокрема, 300 мільйонів спрямують на обороноздатність, закупівлю дронів, автомобілів, а також субвенції. Ще 216 мільйонів гривень спрямують на соціальну підтримку захисників.
У нас загальна 527, в тому числі 215,6 – це є розшифровка по матеріальних допомогах. Нагадаю, що збільшується у нас тим, хто не має УБД, хлопцям 5 тисяч на погашення житлово-комунальних пільг. Крім того, з жовтня чи з вересня місяця, не скажу точно, але почали видавати <clears throat> УБД, і відповідності у нас збільшаться пільги суто на виплати вже тих, хто має УБД. Крім того, ми збільшуємо, ну це ж вже голова казав міський, 20 і 50 на виплату спорядження.
Депутати проголосували за виділення стипендій для 40 кращих учнів Івано-Франківської тергромади. Стипендії наступного року отримуватимуть і ветерани спорту. Претендувати на ці виплати зможуть учасники олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських ігор, а також спортсмени із визначними досягненнями.
Ще одне є звернення у мене від спортсменів, ну, нашої громади про те, що брак місць на вулиці, які обладнані спортивними ігровими елементами. Тобто на Пасічній десь там хлопці самостійно собі за власний рахунок біля річки облаштували. А дуже багато є звернень, щоб виділити земельну ділянку під облаштування воркаутів на вулиці. У нас цього, ну, дуже мало.
Ми ще недостатньо популяризуємо, недостатньо саме оцих масових заходів, де не треба великих коштів, але можна промоцію. Зрештою, під такі заходи дуже легко Ну, надається залучити кошти інші. На одній річці допомогли, встановили, на другій, але зараз пріоритет все-таки є підтримка військових. Тому обмеженим ресурсом так, але максимально все-таки мені здається, що сьогодні ми повинні допомагати військовим.
Під час сесії Івано-Франківської міської ради очільник громади запропонував включити до списку членів виконавчого комітету свого радника, учасника бойових дій Юрія Гапончука. Нині капітан Гапончук продовжує нести службу у лавах НГУ і допомагає зробити місто зручним для людей з інвалідністю, створюючи спеціальну мапу доступності. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".